Сьогодні в зв'язку з тим, що наш працівник, який воює в АТО, прийшов на десять днів додому, і ми його хочемо послухати, щоб ви подивилися, щоб він нам дещо розказав. Тому ми е, вирішили сьогодні зібратися таким весь всім нашим колективом. Е, На наші збори ми запросили телебачення Бужани і п'ятнадцятий канал. І так само є журналісти з, е, з новин Прибужжя з газети і, по-моєму, з Вісника, так? І з Вісника. Е, крім цього, ви знаєте прекрасно, що ми збирали кошти на АТО, десять відсотків від заробітної плати в липні місяці. Я хочу відчитатися перед вами, куди пішли ці наші кошти. Після цього Юрій Михайлович зачитає листа із Народної самооборони міста Львова, звернення, яке звертається до нас. І потім в нас ще буде коротенька така загальновиробнича. Хочу сказати, тому що ті, хто на Сході воює, то вони дійсно герої. Андрій Сокіл, наш маляр, він тут з нами, він вже воює не перший день. Я йому надаю слово, він коротенько розкаже про те, як він там, від кого залежить. Можливо, та допомога наша, ми, бо ми теж збирали йому теж на е, обмундирування. Слово тобі, Андрій.
Так, хочу привітати з усіма, з близькими, кого я знаю. І не так давно я з вами всіма працював. Пройшло, можна сказати, півроку вже, як я вже там. І хочу сказати одне, то, що я бачив, ну це не можна краще, краще, щоб ви того не бачили. Бо є такі речі, що зі мною по двадцять, двадцятип'ятилітні хлопці, які пройшли там пекло. І в дійсності вони є герої. Я скажу одне, що, що вони тримаються там і намагаються зробити все можливе, щоб у нас тут був мир. І намагаються писати додому, що у нас все добре. В дійсності, якщо взяти так, у нас, в принципі, волонтери роблять для нас все мислиме і немислиме. Помагають. Намагаються зробити так, щоб ми були вдіті, Не голодні, намагаються нам придбати для нас, наприклад, останнє замовлення було на двадцять тисяч. Генератор дизельний, без якого ми не можемо обійтися. Це рації, телефони, світло. Для нас воно необхідне, як сонце. То, що я ще можу сказати, що останні новини мене просто вбивають. Скажу одне, що наскільки я вчора почув, чи сьогодні зранку по телебаченню, що Західний регіон не хоче служити. Чому так і чому тікають? Чому тікають? Не можна тікати від того, що буде. Ви не втечете. Треба йти туди і захищати свою країну. Вона потребує вас усіх. Від кожного з нас все залежить. Хто що може, той зробить. Но тікати не можна. Перед нами стоїть велика загроза. Це Росія. І невідомо, чим це все закінчиться. Хочу вам сказати, що я був під Карлівкою, і там люди виходять старші віку, такі, і машуть нам руками, і говорять: «Слава Україні!» І передають все, що можуть. Но ми від них нічого не хочемо брати. Ми їм ще їм надаємо. Передаємо їм продукти, щоб вони з голоду там не помирали. Може, там нічого не працює. Там міномети літають, гради на голову падають. Тому всі, хто що може, в нас на місцях робить все, що може. Ми не тільки стараємося втримати ту ситуацію і ті всі бойові позиції, які в нас є. Так що хочеться, щоб ви це все розуміли і робили все на своїх місцях, мислимо і немислимо. Може, Путін не дойде до Львова, але пів країни відхапає. Так що, може, ще в когось якісь питання є? Я так Ну, розкажу, як приблизно, як мене забрали. Ну, забрати то таке, мене призвали. Прийшла повістка, я пішов. Я не, хоч мені, мене відговарювали, так як нас люблять, на що воно треба? Я пішов, говорить, не слухав ні, нікого, говорить. Я попав в непогану частину, говорить, в даний момент. Але розкажу так, я попав на полігон Яворський. Мене вчили на пушку. Вивчили ми ту пушку, говорить, сотку, говорить. І потім прийшла команда, ви переходите на механізовану, не механізовані машини, говорить. Тоже. І нам дають
Відчитаюся за ці гроші. Що було нами куплено? Значить, нами на ці гроші було куплено двадцять бронежилетів. Ці бронежилети коштували, четвірка, три тисячі п'ятсот на цей час, це сімдесят тисяч. Нами було куплено двадцять форми, натовської форми ми купляли, і двадцять берців. Крім цього, ми ще купили проду-, на всі решту інші гроші. Е, значить, на берці пішло п'ять тисяч шістсот і на форму сім тисяч. І на дванадцять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень вісімдесят чотири копійки і тисячу двісті ми закупили продукти. Всі гроші до копійки були перераховані не налічкою, а по платіжних дорученнях ось таких були перераховані відповідним постачальникам, які нам постачали. Значить, бронежилети були перераховані одній фірмі, які нам постачала, вони провірені були на е, великих мостах, на полігоні, четвірка. Е, форма натівська і берці були закуплені на базарі у Львові в підприємців. Ми закупляли разом з нашими хлопцями. Тоді ми їхали, е, значить, був е, е, Василь е, з аварійної служби з четвертого ЖЕКу, Ігор і е, Шим, е, Шиманський, е, Чех Іван і я. Ми закупляли, нас четверо закупляло. І продукти, тут є повністю перелік всіх продуктів по накладній, починаючи від кави, е, чаїв, тушонок і так далі. Всі документи є. Значить, це все ми завезли в Яворів, в Старичів. Завезли ми туди. Я хочу сказати, що е, бронежилети з Червонограда І форму отримали е, двоє наших працівників, тому що ще Ширйов пішов служити. Так само з Червонограда був там вже в Яричах вісімдесятій бригаді Стех Петро і Маркевич Руслан, це червоноградські. Всі решту, я не знаю їх прізвищ, отримали. Є печатки, прибиті з воєнної частини, є мокра печатка про те, що вони отримали оцих двадцять бронежилетів, двадцять штук форми і двадцять штук фе, е, берців. Крім цього, продукти. Ми відвозили і складені акти, відвозили ми разом Шиманський, Чех, Павлик, е, я. Ми відвозили ті всі продукти туди в Яворів, вісімдесяту аеромобільну бригаду. Я не мала можливості, тому я сьогодні, користуючись цією можливістю, вам про це сказала. Крім цього, потім ішов наш Андрій, ми теж збирали йому на бронежилет, він же був трошечки дорожчий. І е, е, гроші то в основному це здавали ер бе де і е, управління. За ці кошти було куплено каска і бронежилет. Все, що Ліля сказала, решту вона десь ходила, е, щось сама там десь діставала. Оце, що я хотіла вам довести до вашого відома на рахунок тих коштів, які ви здавали, ми всі разом з вами здавали десять відсотків заробітної плати. Вона, вона становила в нас десь дев'яносто чотири тисячі. Якщо якісь є питання по використанню цих коштів, прошу задавати мені. Немає. Тепер е, я маю на увазі в наших працівників. Тепер, прошу.
Е, скажіть, будь ласка, ви дали двадцять бронежилетів, а вашим працівникам тільки два бронежилети.
Тому що ті хлопці, які були
А вісімнадцять бронежилетів куди пішли?
у воєнній частині, ж я ж вам кажу, як...
Розказую, е, до нас в АТО прийшли е, е, воє- е, хлопці, які призвав, е,
Ну, на, е, я думаю, ви знаєте що, давайте домовимося так. Е, там захищають нашу, е, нас з вами разом не сусіди, не поляки, не рос-, москалі, а захищаємо ми, українці. І чи він попав Іванову, чи він попав е, Гречух, чи він попав Мацюрі, чи він комусь іншому попав, мене це не цікавить, він попав нашому солдатові, який захищає нас. І я не можу сказати, я просто знаю прізвища, бо я інші не переписувала. Знаю прізвища троїх з Червонограда, які були. Це є наші кошти, а ваші кошти – кошти громади. Прошу, задавайте питання своїй громаді, куди і коли вона потратила.
Далі я хочу сказати наступне, що е, якщо немає в наших працівників запитань до цих коштів, знову до нас звернулася звер- з листом Народна самооборона міста Львова про те, щоби ми е, помогли з коштами для АТО. Я слово надаю Юрію Михайловичу, в нього є цей лист, він зараз перед вами зачитає. Я думаю, якщо щось, то потім Андрій доповнить. Дякую.
Ну, я би хотів сказати доброго дня, по-перше, кого не бачили сьогодні, що в нас не є якась піар-кампанія, що це не є передвиборча якась агітація, так як в нас зараз це стало дуже модно. Тому ми і запросили сюди лише працівників нашого підприємства. От для того, щоб відзвітуватися під, перед працівниками нашого підприємства, які зібрали кошти в нашому підприємстві, куди вони потрачені, куди вони пішли і так далі. І не путайте, будь ласка, кошти, які хтось там зібрав, так? І кудись вони пішли, ми того не знаємо. І ми не задаємо ніяких зараз питань. Це чисто наші кошти, які ми зібрали. І це наше право рішати, куди їх направляти. І немає значення, хто воює, чи червоноградець, червоноградець, чи львів'янин, чи полтавчанин. Вони всі українці. Перед тим, як відправляти ці кошти, ми виїжджали, не знаю, хто робив, ми виїжджали в двадцять четверту механізовану бригаду, я виходив на Рівненський штаб західного напрямку. От, питався, куди, до кого звернутися, щоб направити і купити, направ-, або направити кошти, або закупити саме необхідне обладнання для військових. Нам дали номера військових частин, куди ми виїжджали і рішали з ними, що купляти на ці гроші. Ну, це так, преамбула. Значить, до нас звернулось дійсно громадське формування народної самооборони. От, і я рахую за своїм особистим обов'язком, і думаю, що кожен так думає, до нас вони звернулися з листом от, про надання відповідної допомоги. Тому я рахую, що я зобов'язаний, як громадянин, в першу чергу, зачитати, довести цей лист.
Ну і я думаю, тоді після цього листа кожен з вас відгукнеться на цю пропозицію, яка поступила для нас, і, і не тільки від цієї самооборони, вона і ця пропозиція і від нас іде, від нашого колективу, для всіх нас. От, але я хочу зачитати. Я все вам не буду зачитувати, зачитаю те, що виділено жирним шрифтом. Значить, переконані, що разом з усією громадою, спільними зусиллями нам удається не лише відродити українську армію, а й зберегти десятки життів наших героїв. Висловлюємо щиру подяку всім тим, хто вже долучився до справи підтримки військових, які нині перебувають на, на передовій. Звертаємось до вас із проханням знайти можливість і переказати на рахунки народної самооборони посильну для вашої організації матеріальну допомогу, яка буде скерована на закупівлю і передачу на, на фронт найнеобхіднішого. Ми також просимо поширити інформацію, яка, яку містить цей лист, серед працівників вашої установи, що перебувають у вашому підпорядкуванні, та розглянути можливість перерахування одноденного заробітку на задоволення потреб, потреб героїв на передовій у відповідній амуніції. Висловлюємо готовність разом з вами або вашими представниками вручити придбану амуніцію чи доставити її безпосередньо в зону АТО у відповідні військові частини та добровольчі з'єднання. Підписав цей лист з повагою керівник громадського формування «Народна самооборона» Веремчук. Значить, ми зв'язались з цим формуванням, в принципі, узгодили питання, вони нам сказали, що вкрай необхідно, ну, вкрай необхідно е, так звані спальники, так, Любов Теодосівна, для наших бійців, які там перебувають. От, тому, ну і від нас е, в армії в даний час знаходиться, ну, от Андрій Сокіл, ще один у нас працівник, ну, на жаль, ми з ним не маємо ніякого зв'язку. Ні, не цей, той, що йде, а наш Денис Ширьов, не маємо зв'язку з ним. От. І ще в нас в найближчі дні відправляється так само по мобілізації в АТО працівник першого ЖЕКа Богославець Саша. Тому є в нас пропозиція лише одна – пожертвувати одноденний заробіток. Може, це громко звучить, я думаю, що ніхто з нас не збідніє від цього.
От. Одноденний, одноденний заробіток для е, наших бійців. Е, ну, я думаю, що ми повинні прийняти рішення і виділити е, грошову допомогу нашому Андрію Соколу. Тому що, ну, по-перше, має троє дітей. Так, е, сюди їхав е, і звідси поїде за свої кошти. Так, Андрій? От. Дві тисячі вирішується. От, тому я думаю, ну і плюс наш, наш працівник, який буде зараз в найближчі дні відправлений, йому треба буде так само. Ну, ми будемо з ним тримати зв'язок. Що йому треба буде з, з амуніції купити, можливо. Ми це зробимо. Ну і, можливо, так само якусь фінансову допомогу. Для нього і для, для його сім'ї, тому що він залишає. Він має сім'ю, так? Молодий, ну, можливо, батьки, можливо, йому неможливо, а треба буде якісь, якусь фінансову допомогу і від, від нас. Тому що всі ці люди, вони... Я не буду тут агітацію проводити, ви всі розумієте прекрасно. Люди віддають життя за те, щоб ми тут жили, працювали, і щоб ворог не дійшов до нас. От вони віддають за це своє життя. І тому це є наш святий обов'язок. Якщо не там, то тут. Віддати все, що можливо. Я не ставлю це питання на голосування. Вам передали всім списки. Хто рахує за потрібним, значить підписує, ставить свій підпис в тому списку. Ну, хто рахує, що не повинен це робити, значить тоді не підписується. Тоді ця людина не вносить свій одноденний заробіток. От. І все. Можливо, в когось є якісь пропозиції, чи питання, чи заперечення.
Прошу, хтось може якісь має пропозиції?
Ну, поступила пропозиція проголосувати. Я особисто не заперечую. Любов Теодосівна.
Ну, можливо, я так само вважаю, що треба проголосувати. Значить, коль ми, якщо ми зібралися тут таким колективом, давайте проголосуємо за те, чи за, хто не заперечує, щоб ми здали одноденний заробіток на необхідність, щоб закупити на АТО. Хто за, прошу голосувати.
Утримався? Проти? Одноголосно. Я дуже дякую е, за ваше розуміння, тому що е, дійсно зараз де Саша Богуславець, дванадцятого е, він має бути вже в- рівно в частині. Мама сказала, що все, що необхідно, вони йому вже придбали, а потім, ну, мається на увазі теплу білизну і так далі. А коли він вже буде в частині, подивиться, що йому треба буде, ми будемо докупляти. Не заперечуєте. Все. Дуже вам дякую. Е, прошу.
Я ще скажу. Я ще хотів би сказати, ну, користуючись тим, що в нас тут є, ну, працівники на нашого підприємства, представник є громади, депутат. Ну, наше підприємство, можливо, ви дасте нам, якщо у вас є така інформація, от наше підприємство тільки одноразово зібрало дев'яносто чотири тисячі гривень на потреби наших бійців. Чи є у вас інформація по інших підприємствах, скільки було, чи по організаціях, скільки було зібрано коштів, е, ну, по інших організаціях і підприємствах?
Можу сказати. Діло в тому, що дійсно У Ж К Х, і це єдина організація, я можу це дійсно як депутат міської ради підтвердити, яка дійсно зібрала кошти і закупила двадцять бронежилетів, які дійсно були передані в Яворівський полігон. І ці дійсно бронежилети дійсно передалися по назначенню для наших бійців. Це я можу підтвердити. Як, чи інші організації давали, дійсно деякі комерційні організації передавали по два-три бронежилети, таке було дійсно. Але У Ж К Х найбільшу кількість дійсно бронежилетів передали. Це я дійсно як депутат міської ради можу підтвердити.
Ні, ну ми зібрали дев'яносто чотири тисячі і ми...
Так, це ми можемо.
От чи є, чи взагалі не маєте ви таку інформацію, інші підприємства, скільки зібрали коштів?
Ні, інші під, е, наприклад, е, технікум передав тридцять тисяч на АТО, дійсно. Ці кошти були використані на берці і воєнну форму. Таке було. І, але, наскільки я знаю, У Ж К Х досить було ініціативна організація, яка дійсно найбільше е, проявила ініціативу, щоб допомогти нашій армії, ну, нашим вой-, е, воє-, хлопцям, які дійсно воювали на передовій. Це ми можемо підтвердити. Це є факт.